Олеже, я вас вітаю в Білоруському інформаційному центрі. Скажіть, будь ласка, для наших глядачів, читачів, чому ви, як політолог, вирішили зайнятися темою Білорусі і її, так би мовити, військовим питанням, армією?
Вітаю вас також, дякую. Е, ну, насправді це був свідомий вибір. Е, це пов'язано із моєю спеціалізацією науковою. А справа в тому, що ще в кінці дев'яностих років я е, писав, написав і захистив дисертацію по східне, е, по східноєвропейській політиці НАТО. І це було на базі Польщі, Чехії, Словаччини, Угорщини, тоді Чехословаччини ще. От, і відповідно я стажувався певний період в ем зе ес України в так званому УКОРі. Ну, так зване це невірно, це управління контролю озброєнь і роззброєнь. І таким чином а, був більш дотичним, консультував а, в тому числі, а, а, значить, і військових, і іноземців в цьому напрямку. Тема все-таки військова. От, і на одній з конференцій просто так трапилося, ми е, зустрівся з військовим аташе Республіки Білорусь в Україні. Тобто ми обмінялися своїми думками, а потім так трапилося, що я виграв грант і е, деякий час працював е, в Мінську, в Республіці Білорусь. Е, це було десь дві тисячі третій - четвертий рік. Е, там була кейсовська програма по питаннях безпеки. Е, відповідно, я, працюючи в цьому напрямку, не теоретично, а більш практично, мав можливість ознайомитися з поняттями, питаннями безпеки прикордонної, в першу чергу, Республіки Білорусь та її сусідів. І, відповідно, потім ця тема стала однією з основних в моїх дослідженнях, тому що, звичайно, це не єдина, є і Україна, і НАТО, і Росія, е, гібридні війни, інші моменти, але Білорусь дуже цікаво, тому що в неї завжди було менше інформації з певних причин. От, і, відповідно, доводилось докладати певних зусиль, щоб взагалі цю інформацію знаходити. Так що така от трошки ні, довга історія.
Я зрозумів. Олеже, скажіть, будь ласка, після того, як російська армія, яку називали другою армією світу, показала свою, так би мовити, неспроможність в Україні, а якою є на її тлі, на тлі української армії, білоруська армія зараз? Що вона собою представляє?
Дякую за питання. Це тера інкогніта. Е, знаєте, е, є такий принцип, що е, головний е, критерій істини – це практика.
Практично засвідчити стан армії Білорусі дуже складно, тому що, на щастя, до нинішніх подій солдати, офіцери білоруської армії практично приймали участь лише на навчанні, причому в тому числі і міжнародних, і в Африці, і Південній Америці, і в Російській Федерації, країни О Д К Б. Тобто ми можемо виходити лише із припущень, порівнюючи з російською армією, тому що її завжди ставили в приклад, і саме в О Д К Б найбільше торгівля зброєю Білорусі – це з Російською Федерацією, найбільше навчань – це з Російською Федерацією. Тому ми на цьому, в цьому форматі можемо порівняти. Це буде більш теоретичне порівняння. От і відповідно всі, ну, можливо, це буде образливо виглядати, але по факту так воно вже на сьогодні склалося, що білоруська армія стала таким сателітом російської. Сателіт завжди має дещо гірше становище. От я вам скажу, що тут же ж треба розуміти, що хоче Росія, щоб визначити стан білоруської армії. Якщо Росії щось не подобається, вона ж Білорусі цього не дозволяє або не дає. Відповідно, звичайно, білоруський уряд шукав варіанти залежати не, не залежати лише ті, тільки від російської зброї. Таким чином з'явився, наприклад, комплекс «Полонез», який був розроблений спільно з Китаєм. Тобто досить далекобійна ер ес зе ве о, яку, наскільки я пам'ятаю, і Азербайджан собі купив, не знаю на рахунок Китаю, але вона на озброєнні Республіки Білорусь знаходиться. От, але е, ну, так, ще в кінці дев'яностих років білорусам, щоб отримати вищу військову освіту, доводилося йти на платне навчання і по, по спеціальним квотам в російські військові заклади. І в Росії йшла дискусія, а взагалі, чи треба нам стільки білорусів тут навчати. Тобто потім вони свою думку поміняли, коли в Росії все меншало союзників, так? От, але, тобто я би оцінив, якщо брати конвенційний рівень, стан техніки дещо краще, ніж в Російській Федерації, а стан бойової готовності дещо менше, ніж в Російській Федерації.
Mm.
Хоча, повторюсь, це теоретично все перевіряється на практиці, але не дай Боже.
А як їхній е, моральний бойовий дух білоруських солдатів? Щось відомо?
Ну, ви знаєте, в різний період, в різний період можна оцінити по-різному. Ми будемо говорити за наші дні, так?
Так,
Ну, ви повинні, ви знаєте, що, значить, тут і до гадалки, знову ж таки, не треба ходити, і ми маємо можливість це і поспілкуватися, і подивитися дописи. Якщо брати захист батьківщини, то як і в кожній країні, з призовною армією і з патріотичним населенням, я думаю, що як захист батьківщини, білоруська армія буде виконувати свої функції. Інше питання, що на Білорусь ніхто не збирається нападати. І якщо брати контекст той, що їх можуть спробувати підтягнути до війни в Україні, то я думаю, що понад вісімдесят відсотків білоруських солдатів і офіцерів не прагнуть цього, не просто не прагнуть, а активно будуть цьому протидіяти насправді, тому що ця війна їм не потрібна. Ми повинні розуміти, що на початку російського вторгнення білоруські війська насправді були на території України невеликими підрозділами. Це зафіксували свідки. Це була Чернігівщина і це була Київщина. Тобто є описи, ми брали інтерв'ю в жителів окупації, які це описували, але це справді підрозділи були малі. Мені важко оцінити, це були в районі роти, наприклад, тобто такі дуже-дуже невеликі. Напевно, це були війська спеціального призначення чи ще щось тому подібне. От, основна маса білоруських військ в цьому аж ніяк не була задіяна і, і не хоче бути задіяна. Вона е, єдине, що створює такий е, тил російській армії і дає російській армії е, знищувати е, Україну із своєї території. Тому що, ну, будемо по факту говорити так, що Білорусь неформально участь в цій війні приймає. Так ось, е, значить, по тому, що є і перебіжчики на українську територію, і по коментарях самих, і по е, тому, що говорять батьки, тому що все-таки в Білорусі армія призовна, і тому батьки дуже турбуються про своїх дітей.
однозначно.
От ми можемо судити, що бажання в більшості е, немає. Єдине, що хотів би зазначити, що є, ну, наприклад, є Збройні сили, так? Є прикордонні війська Республіки Білорусь, є внутрішні війська, є сили спеціальних операцій. Я б все-таки е, відзначив би, я не можу заглянути, наприклад, у е, моральний стан внутрішніх військ Республіки Білорусь, але те, що е, вже тривалий час е, внутрішні війська е, е, переходять на більш таку військову амуніцію, на більш такі військові навчання та інші моменти, тобто вони стають все більше схожі на армію, і, можливо, це режим турбується, як йому себе буде захищати, а можливо, скажімо так, для підтримки можливостей вторгнення. Бо як би там не було, Ну, на навчаннях армія Білорусі постійно ж відпрацьовує е, своє входження в війну. Ми сподіваємося, що такого не буде, але вони відпрацьовують десантні операції, вони відпрацьовують логістику та багато інших речей. Сла, ну, скажімо так, часу у них достатньо. Білоруська армія рекордсмен по навчанню після російської армії.
Ну, вони вже, здається, п'ять, п'ять місяців чи шість тренуються відколи.
Вони ж, так, вони ж з навчань не виходять.
Так, постійно.
Вони не виходять з навчань. Тобто, я думаю, таких дві армії є – російська і білоруська, тому що це такий феномен, унікальність певна. От. Тому я би так оцінював.
Олеже, скажіть, будь ласка, а в українському суспільстві, здається, от гострота питання нападу з Білорусі вже вщухла, вже якби трошки вляглася ця хвиля. Е, як ви оцінюєте можливе вторгнення і наказ Лукашенка своїй армії наступ на Україну чи ні?
Щоб відповісти на це питання, мені треба маленьку історичну довідку зробити. Нам треба для себе відповісти, чий більший вплив в армії і е, е, білоруський? Взагалі-то білоруський сам по собі чи російський? Я назву вам простий приклад. Е, був такий на зорі незалежності Білорусі керівник е, Державного комітету, прикордонного комітету Бочаров. В Білорусі він був досить популярний, і він в Афгані служив, бойовий офіцер і так далі. Так? Але він почав розбудовувати кордони Республіки Білорусь, і він дуже не сподобався, відповідно, органам влади Російської Федерації. Відповідно, росіяни влаштували так званий, в кавичках, прорив мігрантів. Не той, що був півтора року назад, там, ну, а от е, в середині дев'яностих, там дев'яносто третій дев'яносто четвертий рік, які якимсь чином зібралися аж до білорусько-польського кордону. Там із погонею їх затримували, частину їх пройшли і так далі. Бочарова тоді зняли. Ну як же ж так, проколовся таким чином. Що відбувалось далі? Далі в посольстві е, Росії в Мінську відбувався кастинг е, майбутніх е, керівників прикордонного комітету, куди е, приходили з резюме, е, з доносами один на одного і таким чином підбирали майбутнього керівника, кого порадити. Це не значить, що білоруська влада зовсім на ці моменти не впливає, але це значить, що для частини білоруських військових важливо було прийти в колоніальне посольство, ніж, ви розумієте, про що я кажу. Тобто, я думаю, що, оскільки ми пам'ятаємо, Лукашенко перед війною три дні просидів з Путіним. Ну, не говорили ж вони тільки там про природу чи ще щось. Тобто він, Лукашенко, задіяний в підготовці війни проти України.
Звичайно.
Всі плани були розроблені. Єдине, що, оскільки в нього є специфіка призовної армії і абсолютна непопулярність і незрозумілість для білорусів причини, чого вони мають воювати проти України, так само, як і українці не розуміють, для чого нам воювати з білорусами, оскільки у нас взагалі-то проблем ніколи ніяких не було. Так от це, я думаю, єдиний стримуючий фактор, основне, суспільна думка і те, що пізніше підключилась пропаганда така, знаєте, по-російськи оголтілая, по обробці білоруського населення, тобто, що ситуація е, різна в суспільствах, і це той фактор, який стримує. Але це не означає, що коли росіяни вичерпають всі можливості, що вони не втягнуть якимсь чином Білорусію в, не тільки в дистанційну війну, але й в контактну. Це може не залежати від білоруського керівництва, як ви розумієте.
Навіть так. У мене, ну, в зв'язку з цим ще таке виникає запитання. Лукашенко, відколи почалася широм... повномасштабна війна Росії з Україною, двічі щонайменше зустрічався з Путіним в Росії. І всі, ну, багато хто вважав, що от-от Путін віддасть наказ Лукашенкові, і той запровадить, ну, віддасть наказ наступати на Україну. Але цього не сталося, на щастя. Проте ми знаємо, що Білорусь поділилася з Росією частиною свого боєзапасу. Там дванадцять, здається, чи тринадцять тисяч тонн боєприпасів Росія забрала, частину броньованої техніки. І є інформація про тринадцять тисяч білорусів, які добровільно, ну, але на фінансовій основі погодилися воювати на боці Росії. Можливо, Лукашенко таким хитрим способом вирішив надати допомогу Росії завуальовано. Як ви вважаєте?
Ну, я думаю, в Росії вистачає, якщо говорити про снаряди із своїх, але з точки зору логістики, щоб доставляти до певних угрупувань, то да, дійсно, я думаю, що з Білорусі частина цих засобів вивезла. Щодо бронетехніки, то рівень зберігання на базах Білорусі краще, ніж Росії, тобто вона в кращому стані. Відповідно, це також може бути. Тепер, ну, якщо задати собі питання, чи можна знайти в Білорусі, умовно кажучи, десять тисяч людей, які за хорошу зарплату е, можуть з собою ризикнути, тим паче, якщо вони там е, надто е, багато часу проводять біля телевізора чи ще якісь моменти. Е, думаю, що можна е, тому що ми називаємо це вата, таких людей є скрізь. І їх же ж можна вводити в бій не з території Білорусі, а через Росію чи ще якимось чином. Тобто для Росії це важливо, тому що не вистачає власного людського потенціалу. Ну, є оце, є те, що вони для себе прийняли, ми знищуємо свої національні республіки в війні з Україною, а центр Росії не вистачаємо. То Білорусь тут може підходити під такого молодшого брата, що нам і білорусів теж не шкода, хай вони йдуть повоюють, щоб москвичів, пітерців не чіпати і так далі. Це можливо, з моєї точки зору. От, це таким способом Лукашенко, ну, знову ж таки, йому треба постійно давати якісь е, ну, солодощі Путіну, е, чимось під, підсолоджувати його життя, щоб не трапилось того непоправного, щоб саме з території Білорусі не з артилерійським там ракетним ударом не почались якісь рухи. Хоча, по, з моєї точки зору, без великого посилення російських
Маємо проблеми з інтернетом.
Так, перевіряйте.
Все гаразд, можна.
Угу. От, тобто тут шанси і невеликі пройти, але важливий же сам факт. Знаєте, е, е, так, можливо, напевно, знову проблема. Ні? Все добре чути, так?
Ні, ні, все гаразд, так.
Е, Білорусь, на жаль, на жаль, грає е, дуже негативно для України роль в цій війні. Е, не тільки із-за того,
Вона постійно відтягує наші зусилля з півночі на північ.
да, е, Україна змушена тримати досить серйозне, скажімо так, м'яко угрупування військ саме тут. І це не тільки війська, які відносять до територіальної оборони, це підрозділи і частини Збройних сил, ми розуміємо.
Регулярно.
Да, тобто це
Олеже, скажіть, будь ласка, ви мешканець Рівненщини, правильно я розумію?
так, так.
На, от на місці, як ви відчуваєте, наскільки ми добре підготовлені до захисту від нападу з півночі?
Ну, на місці я не тільки в Рівному, я буваю і на Поліссі, тобто це можна якимось чином спостерігати своїми очима. З моєї точки зору, з моєї точки зору, станом на сьогодні, тут дуже гарно організована оборона, з моєї точки зору, суб'єктивної.
Я зрозумів. Я зрозумів, це, це вже добре. Вчора Путін підписав указ про збільшення російської армії на сто тридцять сім тисяч осіб. Збройні сили України вже знищили за час цієї війни від початку двадцять четвертого лютого сорок п'ять з половиною тисяч росіян. І це десь ще щонайменше третина, втричі більша кількість поранених, це десь сто тридцять тисяч. З чим пов'язане таке рішення Путіна?
Думаю, ми можемо спостерігати, що російська влада, ну так, похапцем, по-російськи лихорадочно шукає, де їм взяти живу силу на фронт. І вони робили все можливе, щоб російське суспільство цього не бачило. То вони створювали національ... ну, до національних загонів вони в кінці прийшли. Кожен регіон мав створити певні підрозділи. Потім бойовий резерв, так званий БАРС, який вони почали готувати за півроку до вторгнення до України. Тобто через ці підрозділи вже пройшло десятки тисяч, десятки тисяч насправді росіян, які побували вже тут на війні або ще побувають. Швидше за все, стан речей є гіршим навіть, ніж ми уявляємо для російської армії, і їм цього не вистачило. І тому він змушений, бачите, в них же ж не було такої е, мобілізації. Я б навіть не називав це мобілізацією скритою, як часто у нас говорять е, в ефірах, що це скрита. Я сказав би, це було е, форма найманства, тому що досить велика зарплата вони почали пропонувати, але навіть цього не вистачило. За півроку стає непопулярна війна. Популярно поговорити, що то там про хохлов, но самому їхати сюди помирати ніхто не хоче. І вони просто змушені переходити до певних непопулярних речей. Це сигнал того, ну, тут є позитивний сигнал для України, те, що воюємо ми непогано, негативний, росіяни учаться і переформатовуються. Це, цей сигнал треба врахувати, тому що на полі бою з часом, це не за один день, з'явиться більше погано навченої вже на даний момент, але все-таки більше піхоти, яка буде старатися займати територію. Ну і це означає того, що все-таки Росія буде продовжувати, спробує продовжувати тиск.
На жаль. Ем, Олеже, міністр оборони Білорусі Віктор Хрен, Хренов, якщо я правильно вимовляю його прізвище,
Хренін, по-моєму, Хренін. Ну, можливо.
Хренін, так, перепрошую, так.
Так.
Минулого тижня брав участь в десятій конференції безпеки, яку організовувала, організовувала Росія, і він там пообіцяв країнам Заходу, які готують, на його думку, незаконні збройні формування для втручання в Білорусь, для повалення режиму Лукашенка. Це вже ми так трактуємо режим Лукашенка, Хренін цього собі не міг дозволити сказати.
Угу.
Він пообіцяв локалізовувати ці загрози всіма наявними засобами в Республіці Білорусь. Це бравада, це погрози, чи це реальні має Білорусь якісь важелі впливу на навіть той же ж полк Калиновського, тих же ж добровольців білоруських з полку Погоня, які зараз в складі Збройних сил воюють.
Наші є хлопці з Білого легіону білоруські, які, ну, їх не так, на жаль, багато, а це також серйозні люди.
Угу. Зрозумів ваше питання, дякую. Тут і, і бравада, тут і правда. Е, якщо подивитись на такого діяча російського, як Медведєв, ну як це позірвався, правда? Тобто йому треба показувати, що він е, самий крутий мачо з усіх, тому що так зараз влаштована влада. Кожен союзник, якщо він е, хоче бути союзником і подовше е, протриматись, він повинен показувати, що він святіше Папи Римського перед Путіним, тобто, що да ми їх всіх там закопаємо і так далі. Тобто це обов'язкова частина цього балету, будемо так говорити. А друга частина – це те, що так, ну, в Білорусі є розвідслужби, які діють в Європі, не тільки в Європі, які, швидше все, під виглядом, в тому числі іммігрантів, інкорпоровані в певні середовища. І, відповідно, я не скажу, що колосальні, але певні можливості у них є. Я думаю, що в країнах Балтії, я думаю, що в Польщі, я думаю, що в Україні певні такі можливості є. Не думаю, повторюю, що вони співмірні і близько з російськими або якимись іншими, але вони є. Середовище, скажімо так, людей, які протистоять режиму, для них цікаве. Я думаю, це одне з головних завдань їхні, їхніх силових структур. Тому,
Так, тим паче вони співпрацюють з російськими спецслужбами. Ще таке, ще таке питання.
без сумніву.
Валерія Сахащика в Вільнюсі обрали під час конференції «Нова Білорусь» в об'єднаний перехідний уряд, так, так би мовити, уряд у вигнанні Світлани Тихановської на посаду, чи, можливо, не на посаду, а уповноважили відповідати за питання оборони національної і, і армії, так би мовити. Так? Чи вдасться білорусам, які зараз перебувають за кордоном, сформувати якісь реальні сили і якимось чином зворушити білорусів, які мешкають зараз на території Білорусі, щоб, я не знаю, там почалися акції протесту, чи, чи щось таке, що змусить почати серйозну справу зі звільнення?
Я можу зробити тільки припущення, як ви розумієте. Тобто, без всякого, без всякого сумніву, що маса, ми це бачили, громадян Білорусі не задоволена тим, що відбувається.
Звичайно.
Інше питання, що ну, так Е, зупинити цей протест, і ну, це залежало від самих громадян. Так трапилося, як трапилося. І виглядає на перший погляд, що зорганізуватися і мати якийсь успіх можна в віддаленому часі, і то лише знаходячись, напевно, в міграції. Тобто мало ймовірно, щоб якісь щось на території підконтрольній силовим структурам Лукашенка могло трапитись. Але я вам хочу навести історичний приклад, можливо, він буде тут доцільний. В Другій світовій війні Британія і Франція були не тільки союзниками, але й противниками. Коли створений був уряд Віши у Франції, то, відповідно, Британія почала війну. Ну, вони спочатку запропонували Збройним силам Франції, які підпорядковувались Віши, здатися. Ці сили відмовлялися, як правило, і була війна в, в, і в Африці, і в Азії, і дуже, дуже багатьох місцях. І от дійшла черга до е, Ливану. Це Ливан, Сирія, частинка Іраку. Е, значить, там був корпус тридцять вісім тисяч французьких, більше трошки, але в кінці кінців в бойових діях здалося тридцять вісім тисяч французьких солдат і офіцерів. Приїхав де Голль і запропонував, що чи хотіли б ви вступити до армії вільної Франції. Е, з тридцяти восьми тисяч п'ять тисяч прийшли до де Голля, а тридцять три тисячі пішли до Віши. Пройшло півтора року, і сотні тисяч французів шукали спосіб записатися в армію де Голля.
До де Голля.
Час, робота, свідомість, вона тут, як знаєте, інколи кажуть, час лікує, ну, час і розставляє все по своїх місцях. Я думаю, в певному історичному проміжку, ну, ніхто ж, крім білорусів, не зможе поміняти ситуацію. Навряд чи білоруси мріють, щоб вони жили в Північній Кореї. Тому це можливо в перспективі історичній, миттєво не впевнений. Але приклади такі є.
На цій оптимістичній ноті я вам дуже дякую за розмову. Сподіваємось, так і буде. Ми переможемо. Слава Україні і живе Білорусь!
Героям слава!